Шлюз на Сміхові. Два в шлюзі, ще два заходять.
Ну давай, якщо там не встигнемо, то тут. То, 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 то,
Ось вітер зривається. Ну, то і такий широчезний. Ну, і всі чотири стають. Шлюз широкий. Там вже два зайшло.
що таки той ушов перший?
Ні, там стоять. Два стоять, і ще два йдуть.
О,
Угу. Зараз зайде і буде закривати двері. Швартується.
Черкає одно, хватає одне.
Вже спускають.
От скільки там людей.
Ну так.
Ось скільки коли баби цілуються з бабами. Я шуткую. Тут ближче трохи.
сім двадцять.
Помахай лівчиком. дев'яносто процентів бабів. А я пішов без що, без цього, без... <laughs> Ну, вони вже вечором немає.
Місяць вже на небі.
Заходить четвертий шлюз. Шлюз доволі великий. Зараз буде закриватися ворота і спускати воду. Опускати рівень. Ну, де там ті ворота? Десь тут має закриватися. Оце позначка, де, де має бути закрито. Зараз закриється. Сміхов. Угу. Все, пішов процес закривання воріт. Ну, бачите, закриваються ворота. І вода, Боже, качка попала на викачку води. Угу. Інтенсивна викачка води пішла. Качку винесли. Я не бачу, де вона ділася. Ладно. Ворота закриваються. Вода викачується. Зверху донизу буде зараз пускати. Тут багато води, а значить будуть викачувати. Ну, метра два чи три навіть перепад іде висоти. Все. Ворота закриті. Все, готово. І тепер воду викачують. Викачують воду. Вода йде. Угу. Люди чекають.
Ну, тут чотири кораблі. Зайшло у шлюз. Дуже великий шлюз. Зараз пропускають чотири кораблі великі. Це вони там стоять. І рівень води спускається. Така краса. Велодоріжка значена. І в шлюзі стоять кораблі. За деревом погано видно. Ну, вони там. З цієї сторони теж закрито. Вон наскільки вже воду спустили. Вже декілька метрів відкачали води. До рівня нижнього рівня, щоб випустити кораблики. Далі. Ну, швидко викачують воду. Доволі швидко. Ще трошки будуть відкривати. Це піднімали, і воно видно, що така висота. Дуже багато піднімають. Я щось думала, що менше, набагато. Рівень води відрізняється. Достатньо багато. Там більше води, а тут вже спущена вода. Вони піднімали звідси кораблі. І там, напевно, на вход стоять. Да, стоять теж кораблі. На вход. З цієї сторони відкриті ворота, вода вже спущена. І це великий перепад води. Ну, метра три, напевно, не менше. Може більше так візуально виглядає.
З цієї сторони чекають, поки ті вийдуть. І вони будуть заходити. А з цієї сторони відкриті ворота. Так, поглянемо. Чи є кораблі? Вроді там просвітлюються. Так, є, стоять збоку. Вітер зривається. Може, тут дощ який буде. Ой, з цієї сторони черга стоїть. Ха-ха-ха. Вже три бачу. Вон, бачите. Там чотири на виход, а тут три на вход. Красота. Привели до одної сторони, а звідти воду спускають. Бульбашки йдуть. Ох, як сила води. Насоси откачують воду. І доволі багато води откачують. Три кораблики готові, ну, заходити. А там чотири на вихід. Ну, не знаю. Там великий рівень води, перепад великий. Скільки метрів, важко сказати.
Igual, cuando consigo estar soltera, pues vuelvo a querer novio, cuando vuelvo a querer novio.
Ще відкачується вода. Ох, яке дерево глибу підняло корінням. Асфальт піднявся. Ось така вулиця гарна. Старинні будинки всі. Скільки їм років, невідомо. Трамвайчик. Ой, на машинках плавають.
Ну, шлюз там ще не випускають. Ще не відкачали воду. Угу. Вже готові до виходу. Шлюз відкритий. Чотири красавці стоять на виході.
Так мы и там сразу.
Ну що, перший пішов.
Другий виходить. Цей чекає. Третій готується. Капітан за кермом. Третій виходить. І четвертий зразу за їм ще йде. Один за другим. Широчезний ледь ходить.
А, кораблів і богемія стоїть. Я, я виклю- виключив і фотки з богемії там зробив.
Чотири виходять і три вже на готові. Ну, то молодець.
Людей море.
Я зараз теж виключу, у мене вісімнадцять вже задовго.
Рибачить. От ми вийшли з собачкою.
Угу.
Нас нема на фотки тих кораблів. Ми завжди їх знімаємо.
Ну і що?
Треба пожертвувати.
Для чого? Дивись, який здоровенний шлюз. Вміщає чотири великі кораблі.
Ну, вони працювали над цим. Це гроші, знаєш, саме.
Чотири кораблі. Це ж не маленькі, глянь, які вони гіганти.
Дивись, скільки бабів на світі і скільки мужиків.
Улибайся і машина. Чого? О, бачиш.
Їм скучно там.
Ну, а як же? Так, а той буде заходити. Там богемі. Олег, дивись на другу.
Ну, то я море. Ми тут ганяємо.